Не було кворуму, сесія не відбулась. На 20 лютого була запланована 44-та сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання. До участі в пленарному засіданні письмово зареєструвалися 20 депутатів та депутаток. Це 19 обранців від фракції «Рідний дім» та Катерина Демченко від «Слуги народу». Решта слуг були відсутні, так само, як і всі представники ЄС, заборонених нашого краю, які вже півтора роки не відвідують сесійне засідання, а також ОПЗЖ.
Вони відсутні тут, тому що вони намагаються шантажувати міськраду, шантажувати депутатський корпус, і їм хочеться, щоб всі працювали по їхнім правилам. Правила ми готові обговорювати після того, як буде обраний секретар. Правила ми готові обговорювати, коли буде розблоковані питання людей. І сьогоднішня ситуація в країні дуже складній. З міжнародним тиском, ситуацією на фронті. Треба єднатися під одним прапором України, працювати над питаннями, які внесені в порядок денний, а не думати про якісь особисті амбіції, особисті земельні ділянки чи якісь особисті інтереси.
Представники «Рідного дому» звернулися до людей, які прийшли цього дня до сесійної зали і чекали на вирішення важливих для всієї громади питань. За цей час їх накопичилося чимало. Так, з літа не йде голосування по земельних питанням. Їх понад 1200, і вони важливі для розвитку бізнесу, наповнення бюджету територіальної громади, або від них залежить, чи отримають чернігівці компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно. Загалом порядок денний сформовано з 78 питань. Передусім, це затвердження чи внесення змін до низки міських програм. Мова про впровадження безоплатного проїзду у автобусах для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи. Питання, від яких залежить оплата праці вчителів, сімейних лікарів, працівників ряду комунальних підприємств міста.
Освітяни є заручниками на сьогодні відсутності програм. Управління освіти провело закупівлю на проходження медичних оглядів. Проте ми не можемо укласти договір і не можемо сплачувати за дану послугу без відсутності програми. Вимушені проходити власним коштом медичний огляд. Або, відповідно до вимог законодавства, їх треба відсторонити від роботи і зупинити роботу в очному форматі. Питання доплати педагогічним працівникам в закладах дошкільної освіти, професійної освіти за несприятливі умови праці, для того, щоб вирівняти з педагогічними працівниками, які працюють в закладах загальної середньої освіти. Це питання з січня місяця не розглядається. Ми всі розрахунки надали, і я сподіваюся, що найближчим часом це питання все-таки буде вирішено.
З серпня місяця минулого року не можемо провести це про передачу частини повноважень Міністерства охорони здоров'я щодо вирішення питань реконструкції і ремонтних робіт інфекційного корпусу другої міської лікарні. Ціна питання майже 100 мільйонів гривень, які ми не можемо отримати. І друге питання, яке теж дуже важливе, це відокремлення двох Центрів сімейних лікарів від другої міської лікарні. З 1 липня Національна служба здоров'я, якщо ми не приймемо таке рішення, не буде фінансувати надання саме медичної допомоги сімейною медициною.
Мали б цього дня проголосувати депутати і за збільшення у 3 рази допомоги при народженні дитини.
Ми сьогодні готові були зібратися і плідно працювати, і готові були підтримати цю програму. Я думала, що її підтримують і колеги з інших фракцій, тому що без підтримки народжуваності, без народжуваності немає майбутнього в Україні.
Присутні в залі представники громадських організацій залишилися без фінансування, яке б дало змогу платити їм за комунальні послуги і далі надавати допомогу чернігівцям.
На сесію виносились питання підтримки громадських організацій, зокрема фінансування нашої організації «Голос батьків», яка опікується родинами, які виховують дітей з інвалідністю. Ми надаємо наразі в Чернігові послугу денного догляду, яка гарантована державою, базова послуга, і підтримка хоча б в оплаті комунальних послуг для нас була надзвичайно важлива.
Ці комунальні платежі нам дуже важливі. На сьогоднішній день з 1 січня в мене не працює жодна людина на компенсації, тільки волонтери. Люди приходять в свій вільний час працювати, тому дуже хочеться, щоб підтримали нашу організацію.
Порожні депутатські місця – це втрачені можливості для Чернігова і чернігівців. Фракція «Рідний дім» заявила про свою готовність зібратися в березні на наступне засідання і працювати на сесії.